Зеленський поговорив телефоном із Трампом. Розмова тривала майже годину, була змістовною і відвертою, написав український очільник у соцмережі X. За його словами, Київ підтримав пропозицію США припинити удари по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі, якщо це зробить Росія. Україна також погодилася на цілковите перемир'я на фронті і продовжує над цим працювати. Крім того, каже Зеленський, з Трампом говорили про ситуацію на Курщині, звільнення полонених та повернення депортованих дітей. Насамкінець президент наголосив, українська та американська команди готові зустрітися у Саудівській Аравії вже найближчими днями. Дональд Трамп із свого боку назвав діалог із Зеленським, цитую, дуже гарним. Основну увагу, каже очільник США, сфокусували на його вчорашньому діалозі із Путіним. Трохи більше деталей розповіли у Білому домі.
Представники обох націй сильно просунулися у питанні припинення війни.
Significantly helped in moving toward ending the war. President Zelensky thanked President Trump for the support, particularly Patriot missile systems, and President Trump agreed to work with him to find what was available, particularly in Europe.
Президент Зеленський просив знову ж таки захищати цивільних з ракетними системами «Петріот», і президент Трамп погодився попрацювати це питання.
The two leaders also agreed on a partial ceasefire. He said that the United States could be very helpful in running those plants with its electricity and utility expertise.
Також було обговорення питання інфраструктури атомних електростанцій. Сказав, що це було дуже важливе питання, і експертиза міжнародних експертів буде дуже-дуже корисна.
American ownership of those plants would be the best protection for that infrastructure and support for Ukrainian energy infrastructure.